Особисто я, як свідома громадянка, економлю. Але прати ми від прання ми не відмовляємося. Ми просто перемо по-народному, в тазіку.
Так ківерчанка-педагогиня Ірина Холявінська заощаджує електроенергію. А це студент Вадим Гринюк. Хлопець, який родом із села Граддя Камінь-Каширського району, говорить, електричну енергію економить не лише вдома, але й у гуртожитку, де проживає 3 роки.
Ті чайники, мікрохвильовка також не рекомендовано користуватися на довгий проміжок, але ми стараємося трошки ущільнювати графік з їх використання. Тобто вони використовуються тільки при потребі.
Кімнату, де проживає Вадим Гринюк, освітлює лампа розжарювання. Хлопець планує змінити її на енергоощадну. На кухні і в санвузлах уже світять LED-лампи. Економити електроенергію у гуртожитку просить студентів його завідувачка Віра Хомик.
Відмикали різні прилади. Тоді в нас є світло на рух, ми зробили такі лампочки. Не дозволяємо їм користуватися електрообігрівачами.
Способів економії електроенергії чимало, розказує Юрій Грицюк, викладач Луцького технічного університету. Розпочинати потрібно з утеплення будинку, в якому проживаєте, заміни вікон. Найбільше споживають електроенергії пральні машини, праски, прилади для кондиціювання повітря і нагрівання води.
Кожен там знає, що можна, наприклад, прийняти душ, от замість того, щоб приймати ванну, це набагато економніше, встановити оптимальну температуру, вимкнути бойлер, прання, прасування, приготування їжі просто в різний час. От, не в часи пікового навантаження, от, а десь між ними і так далі. А деякі операції можна легко перенести на нічний період, тому що і програмована техніка, от є, наприклад, пральні машини, що можна відкласти старт, от, і інші. Для підігріву їжі використовувати мікрохвильовки, от, тому що вони споживають, потужність їхня менша, от, відповідно, менше споживання. Деякі операції, наприклад, стосовно, наприклад, кухонного обладнання, можна виконувати вручну. Це дасть теж хорошу економію.
Юрій Грицюк каже, кожен вирішує самостійно, від яких електроприладів відмовлятися. Вмикати ж світло рекомендує лише за потреби. Ірина Холявінська разом з іншими педагогами Ківерцівського ліцею допомагають військовим і каже, поширюють приклад економії електроенергії для волинян. Розробляють окопні свічки, долучають до волонтерської роботи школярів.
Люди, яких я знаю, які живуть в приватному секторі, свічки ці застосовували для розігріву їжі навіть. Альтернатива – звичайна свічка або ж масляна свічка, яка може довше горіти. Можна раз в тиждень влаштовувати собі романтичний вечір при свічках.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.